Сьогодні у випуску в останню земну дорогу у Стрию провели загиблого на війні Юрія Гнатіва. На Львівщині триває туристичний проект для військових «Терапія мандрами». У Стрию відбулись обласні змагання з картингу. Які результати – деталі у новинах. Ще одна втрата у Стрийській громаді. На вічний спочинок у Стрию провели загиблого на війні Юрія Гнатіва, військовослужбовця Стрийського батальйону тероборони. Народився і виріс у Стрию. До повномасштабного вторгнення займався підприємницькою діяльністю. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року добровольцем подався на захист України. Загинув під час виконання бойового завдання. Без батька залишились троє донечок. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава герою. Воїнів-нацгвардійців із Львівщини посмертно нагородили орденами за мужність третього ступеня. Серед них і два полеглих герої із Стрийської громади – сорокадворічний Андрій Дорош з села Мартюки та тридцятирічний Ростислав Плечій зі Стрия. Обоє загинули минулого року на Бахмутському напрямку. Вічна пам'ять і вічна шана героям. Туристичний проект для захисників та їхніх сімей «Терапія мандрами» триває на Львівщині. Він передбачає різні активності впродовж літа, а саме сплави на байдарках, сходження в гори, катання на конях та інше. Таким чином, кажуть організатори, хочуть підтримати військовослужбовців, які приїхали у відпустку на реабілітацію чи на ротацію. Участь безкоштовна, бажаючі долучитись до проекту, можуть заповнити анкету на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Проект триватиме до кінця вересня. Загалом планується організувати двадцять заходів. Обласні змагання з керування картингом та мотоциклом відбулись у Стрию. Змагались вихованці шкіл юних техніків. Всього було чотири команди. Діти виконували завдання на картингах та мотоциклах. Потрібно було проїхати на час. Оцінювалась також вправність керування. Серед команд з картингу на першому місці Стрий, срібло виборола команда зі Львова і на третьому місці Броди. Результати мотозмагань такі. Тут золото також у команди зі Стрия, на другому місці Броди, трійку лідерів замикає Львів. У п'ятницю сьомого червня зранку до самого вечора в Стрию небо буде вкрите хмарами. Вдень йтиме дощ з грозою, вночі плюс чотирнадцять, вдень двадцять шість градусів тепла.